А ви чули такий вислів, що кишечник наш другий мозок, і що саме в кишечнику зароджується імунітет і серотонін? Так от, якщо ви приймаєте якісь добавки, вітаміни і думаєте, що у вас вони всвоюються, якщо там вздуття, газоутворення, схильність до закріпів, непорядок, то я вас розчарую, не буде ефекту. І тільки от коли ти очистиш кишечник, буде все в порядку. В coralclub є така програма «Здоровий кишечник», я її називаю «Санаторій на дому». Вона дуже зручно скомпонована нутриціологами, складається з трьох етапів. Там є і чотири продукти для очищення печінки, і ферменти рослинні для перетравлення, і антипаразитарні трави, і для відновлення мікрофлори. От хто приймає, результат відчуття легкості, очищення регулярне кишечника просто супер.